Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарусь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Мамочко, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарусь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що будеш зі мною одна. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була у мене одна. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була у мене одна. Я тут змінив: за те, що віднині будеш сама, за те, що будеш зі мною одна. Одну строчку змінив. Я ще тут можу ще дещо поміняти, але я вже зараз не запам'ятав. Всі герої Небесної Сотні. Дивіться, будь ласка, всі герої, всі, всі.